Мої вітання. Традиційно починаємо з приємних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу ми оплатили ремонт бойової автівки і придбали генератор. Загальна вартість 21 тисяча 272 гривні. Квитанції бачите на екрані. Низький уклін кожному з вас, хто донатить, хто підтримує нас і приближає нашу перемогу. А тепер давайте до роботи. Глава Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль заявив, що Рашка може відновити військові спроможності для нападу на Захід до кінця десятиліття. Ймовірний сценарій – підрив статті 5 НАТО для провокування розколу Альянсу. Це дуже схоже на мешканців боліт і на тих, хто там головує в Кремлі. Дивимося, чи Рашка дійсно нападе на Альянс НАТО. Вона найближчі 2 роки, тобто останні 2 роки, вона те і робить, що нападає. Робить це таємно і робить це з середини самого альянсу, самої організації. Мета – розвалити зсередини, бо по-іншому вони не вміють. Ну, тобто у них нема сил, у них нема ресурсів, щоб це зробити відкрито, силою і таке інше. Це робиться як криси, знаєте, це роблять. Тобто, ну, така країна, що ви хочете? <clears throat> Через 2-3 дні відновлять стабільну роботу енергосистеми. Та ви що? Але не у всіх регіонах. Були вражені трансформатори великої потужності там, де ще не збудовано захисні споруди. 3 роки війни ще не збудовані. Де-не-де захист таки зберіг дороге обладнання. Де-не-де все-таки Божими молитвами. Значить так, <clears throat> що надалі буде з енергосистемою?
Вона буде героїчно відновлена, а потім так само героїчно відключена. Нічого нового. 28 листопада 24 року це вже було. 200 гривень донат. Дякую, молодці. Значить, що там було? ГУРМО України повідомило про успішну операцію в окупованому Криму. Давненько ми про Крим, да, не чули. Знищено рашистський мобільний радіолокаційний комплекс 48 Я6К1 «Подльот». Комплекс виявляє повітряні цілі на малих висотах і надає цілевказівки для ЗРК С-300 та С-400. Орієнтовна вартість комплексу 5 мільйонів доларів. Це приємний такий мінус. Так, поїхали за Крим. Знаєте, що цікаво? Цікаво надалі, як буде складатися тимчасове володіння рашистами Кримом. Що буде з Кримом для них? Отак. Куди ступає нога рашиста, там нічого доброго нема. Значить, дивіться, історія в чому? Вони залюбки протягом найближчих максимум 3 років, максимум, передадуть Крим іншій стороні. І це ми з вами дивилися, тут також нічого не змінюється. Але до цього часу вони його майже повністю знищать. Бункер не вважає, що Трамп не в безпеці. Тому що сам планує замах на нього, чи що? Що так? Що за турбота? Значить, у Кремлі вважають, що Трамп не в небезпеці. Це так, тому що рашистам вигідніше, щоб була жінка, а не чоловік, яка керує штатами. І у рашистів двічі зривалася історія чимось вколоти, це не метафора, чимось вколоти Трампа. Вони майже були, ну, от близько, близько, близько. Це просто питання часу, коли настане той день, коли вони підберуться вже так, що, ну, зворотнього не буде ніякої ситуації. <clears throat> Так, поїхали. ЄС узгодив надання Україні 18,1 мільярди євро. Це частина пакета G7 на 50 мільярдів доларів, що фінансується за рахунок заморожених рашистських активів. Значить, питання перше. Чи дійсно отримаємо? І на що вони щось отримаємо, да. А на що не всю суму однозначно, на що підуть ці кошти? Те, що отримаємо, дай Бог, щоб це було 40%, піде на нашу перемогу. Окей, тут фу, нема питань. Але все інше піде на стабілізацію влади. Стабілізацію влади, зміну влади. І таке може бути. Так, поїхали далі. Значить, я готовий завершити війну в обмін на членство в НАТО, заявив Зеленський. А вже пізніше домовлятися про окуповані території і їх дипломатичним шляхом повертати. Чи буде так, як написано? Ні, не буде. Найближчі 2 роки нам дійсно пропонують стати частиною якоїсь потужної групи країн, що це буде там НАТО, не НАТО. Це так. І тут, як завжди, такий договор з дияволом. В плані того, що з одного боку це нам дає розквіт і це нам дає стабільність, але це таке добровільне рабство, там, де частину всього отого, що розквітне, ми маємо з вами віддавати. Дякую.